Звучать уривки поезія до пам'ятника Кобзаря тягнеться колона людей. Так у Харкові вшановують 202-гу річницю з дня народження Тараса Шевченка. Постать поета в останні роки не була нового значення для країни а в межах регіону поет взагалі став символом руху Євромайдану та патріотичного відродження. Я символ української державності. патриотизма и символ того к моральным идее, идеалам, к которым нужно стремиться. Поэтому этот день мы каждый год из года в год празднуем и это большой праздник для Украины. То, что мы собираемся здесь уже много лет и каждый год, это очень важно, особенно сейчас, особенно сегодня, когда в украинском обществе столько проблем. Нам сегодня просто необходимые. Дати праздники традиції, які нас всіх збирають. Шанування Кобзаря офіційними урочистостями не обмежилося. вже ввечері. городяни провели мистецьку акцію Тарас на Бирдеємі, Анна Черненко, Володимир Павлов Ігор Мельник – Вісті.